Шановні майстри, ну, традиційно хочеться щось розповісти про новинки е, компанії Raimondi. Не тільки про Raimondi, а взагалі, що з'являється. Не так часто для великого формату щось з'являється на ринку. І ось сьогодні з'явилася нова переноска, відносно нова переноска, вона полегшена, вона на десять присосок одинарних, тут зовсім інше кріплення, ну, цікаво вона. І зовсім новий стол Raimondi Plus, який може робити розширення від метр двадцять, я так розумію, до метр п'ятдесят ширина. Ну, це був раніше єдиний, який міг це робити. Ти, ти спрацював з ним, ні? Це Василь, це найкращий плиточник України. Він зайняв перші місця. Ну, для Васі він робив все швидко, якісно, так що кому треба послуги Василя, то звертайтесь. А я його запрошую як консультанта, бо він знає все, може працювати зі всім, і з ручними плиткорізами, і з великим форматом. Тому, звісно, у мене досвід як проката, у мене були в прокаті такі, і зараз в прокаті переноски, а у Василя вже практичний досвід. Що можеш розповісти?
З приводу переноски?
Переноски. Ну, от, наприклад, там, може, ти не, не, не користувався, це стара, сама найкраща, повірте, сама найкраща в світі переноска для великого формату. Чому вона найкраща? От спитайте мене, чому вона... От спитай мене.
Чому?
О, чому? Перше, це вага. У неї найменша вага в своєму класі. У неї, у неї всього-навсього двадцять чотири кілограма. Е, був, був конкурент Sigma, але Sigma щось там не може ніяк з присосками своїми помпами е, налагодити виробництво. Sigma взагалі трошки відстала. Тому Raimondi е, з присосками ер ве сто сімдесят п'ять помповими, вона найкраща в своєму класі. Перше – вага. Друге, вона змінює геометрію. Бачите, вона може пересуватися, оці поперечини, в будь-яке місце. Якщо ви насверлили отворів або якийсь розріз, вона може е, сконструюватись присосками в одному місці. По-друге, у неї аж вісім присосок. Е, по-третє, оці всі кріплення, вони ковзають. Вони ковзають, вони не мають, як у деяких переносок, що не можна їх, е, тут, бачите, відкріпили і, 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 і посуваєте. Дуже все просто і зручно. Е, що я ще хочу сказати? Е, ці переноски, мабуть, деякі майстри не можуть або не вміють користуватися, що вони жаліються, що вони виходять з ладу. Я зараз розповім. Дивіться, ось ця присоска. Італійці, так же, як і українці, так же вони ж розслабилися, і зараз ці присоски приходять незмащені. Оці помпи і всю присоску перед тим, як працювати, треба ретельно Підготувати, щоб вона працювала. А щоб підготували, я розміщу відео, де я детально пояснюю, як її підготувати. Звісно, якщо вона не змащена, гума суха, вона у вас за пів, за два тижні вийде з ладу, бо її треба качати. Тому звертайте на це увагу. Яке ще перенос, е, перевага ер ве сто сімдесят п'ять? Дивіться, вони стоять тут по одній лінії. Подивіться, бачите, присоски стоять по одній лінії. І тому, якщо вам треба перенести якийсь дуже вузький е, плитку, яка гнеться, то це, як на мене, дуже добре. Е, ну, це можна зробити. Крім того, оці бокові поперечини – це єдина система, в яких вони розширюються і звужуються. Більше такого немає. І єдине, які вони повертаються, я також казав, що їх нема такого. Що скажеш?
Ну, не бачу, щоб такого. Ну, є розширяються, але не крутяться, як ці. Нема повороту такого.
От ручки мені не подобаються, чесно кажучи. Ручки виконують роль е, тільки переноса, і більше нічого не, вони не виконують. Е, крім того, ще е, велика плюс цієї системи, що вона невисока, е, відповідно підлоги. Вона всього-навсього тут займає п'ятнадцять приблизно сантиметрів. Ну, це якщо ви несете якісь двері, там, проходи, сходи, то це, ну, <laughs> має значення. На рахунок ручок. Ну, ти згоден, що вони?
А, деякі майстри не використовують їх, в кого є системи, не використовують ці ручки, а беруть прямо за шину.
Так, да, тут прямо за шину. Але якщо шина, наприклад, Sigma, вона така гладенька, то тут вона, подивись, візьми в руку, вона буде тобі, ну, буде давити.
Не знаю.
Тут воно не гостре.
Це,
Подивіться, профіль якийсь, бачите? Він не гострий, але все ж таки
це і рука потрібна, щоб була хоча б як у мене.
Васіна. Ну, у мене ж не менша рука.
Ні, в кого маленька рука.
Ну, значить, значить, тільки дорослих людей треба допускати з високим зростом для переносу.
Це...
Та й взагалі.
Або ручки такі, як на цій системі стоять, на EasyMove.
Ага, так ми зараз перейдемо. Чим вона відрізняється? Дивіться, застосований, це нова система, вона полегшена, вона ще менше важить. Чим, в чому вона відрізняється? Профіля однакові, боковинки однакові, але тут на дві присоски більше, але присоски одинарні. Поки ми збирали цю переноску, я присмоктав к плитці. Весь час, поки ми збирали, присоска була е, скажімо так, не відпустила. Але, ну, який, ти ж знаєш, який тут мінус самий головний?
Не можеш проконтролювати, коли вона вискочить.
Правильно, ви не можете проконтролювати. Якщо тут ви дивитесь за манометром, ну, правильно сказати, вакуометром, тут він доволі великий, в нового зразка він, бачите, менший. Ну, як на мене, це гірше зроблено, що він менший. Е, і ви контролюєте, якщо він, бачите, що він виходить з червоної, е, доходить до червоної зони, ви просто підкачуєте. То тут, ну, їх десять у вас. Якщо одна спрацювала, то вона спрацьовує з таким, знаєш, там, щолк.
Ну, за счет цього манометра. Ну, ну як для чого? От в руки тримай. Краще з таким манометром. Тому що він мені, ну, на мою присоску він мені заважає. От оця балда.
Ну, з двох сторін мається на увазі.
Да. Він, якщо отак тримати, то рука впирається в манометр. А маленький, він маленький.
Ну, я хочу сказати, що це дуже економні, ну, дуже економні майстри купляють переноску, щоб використовувати ручні присоски. Ну, такі, ну, ну хто ж, ну,
Ні, ну, багато використовують просто присоски для роботи.
ну, в Україні буває все, правда? Так ось, тут зовсім інакше кріплення. Вона також просте, надійне, швидке, але подивіться, кріплення двох шин ось так організовано. Вона також забезпечує легке пересування, повірте, забезпечує розсувати. Вона також забезпечує ця переноска, переноска плит три двадцять, дев'яносто на довжина три двадцять максимальна, ширина метр шістдесят. Але можна звузити до дев'яноста сантиметрів. Але, звісно, як на мене, вага цієї вже переноски, хоч там і задекларовано сто сорок три кілограми, я не знаю, звідки вони взяли цифри. Але все ж таки це треба для переноски там керамограніта шість-сім міліметрів, е, але без нанесення клею, правда?
Простого перенесення.
Простого перенесення. Сюди уже клей ви не нанесете і не піднімете, бо я думаю, що вона не витримає.
Я витримаю.
Витримає?
Наскільки, ніхто не скаже.
<laughs> Тепер по ціні. От думають люди, що ціна цієї переноски, там у неї ціна біля дев'яноста тисяч гривень, це дорого.
Для тих, хто не знає, для тих, хто береться за роботу, ви поїдьте в магазин і подивіться, скільки коштує плитка великого формату. Плитка великого формату коштує приблизно, ну, там і сто тисяч, і двісті тисяч гривень одна. Ну, понятно, що є і тридцять тисяч, ну, такі наші люди не купляють, це для них це дуже дешево. Да, ось?
Ей, все.
<laughs> Тому враховуйте, ця переноска вартує стільки, скільки одна плитка. Одна плитка коштує. Тому тут економії, ну, як на мене, не треба економії.
Ні.
Що тобі подобається в цій системі? Раз...
Ти, е, тільки корпус. Сама рама. Присоски, ну, я сумніваюся, що вони довго будуть тримати. А як е, якісь жири на плитці, то як є покрите таке, як слоєм жира, вони можуть відстрелити.
Ну, думаю, що...
Що цієї от один є великий плюс, як для мене, на зарашній час.
Аль... Аль...
Ну, це дорого. А, коли переноситься плита, ніхто не дивиться на манометри. Ну, от нема коли.
Ну,
Коли дивіться, використовують отаку штуку.
ну, це компресор, який постійно створює вакуум.
Компресор, який підкачує, да.
Ну, китайці...
Тоді надійно, тоді надійно воно буде тримати.
Поділюся своїм досвідом, Вась. Ти не повіриш, але от китайці пішли, е, ставлять на переноски системи з електричними акумуляторними, е, ну, компресорними. І я ж, ну, я ж думаю, боже мой, я ж в прокат здаю, у мене має бути саме найкраще. Думаю, ось поставлю автоматичні, тоді ще були шижинги такого старого зразка. Поставив, людини, люди взяли, і перший же перенос, вони кажуть, що вона постійно, одна з них при якомусь навантаженні починає працювати. І таке уявлення, що ось-ось відірветься. Вони відразу мені зателефонували, я їм віддав, поміняв не електричні, а поставив П шістсот одинадцять стандартні помпові.
Угу.
Все, проблема була знята. Тому я зараз всім кажу, і я ще продавав електричні, і були моменти, що електричні все ж таки не тримали. Я не знаю чому.
Чому вона, вона тримала?
Не тримали, але вони на відрив, на відрив, на відрив, ну, чомусь.
Просто людину Людині заважав звук <laughs> постійної підкачки присоски.
Якщо вона підкачує, то значить щось не то.
Ну, може, ну, резина на присоски. Перші присоски вони не були там суперякісні.
Ну, так ось, чому такі присоски мені подобаються? Я вже не, не один раз пояснював, тому що тут міняється і гума, міняється і поршень, міняється манометр, міняється клапан. Вона повністю вся алюмінієва, вона повністю ремонтопригодна, у неї єдиний недолік – ціна. І взагалі. Хочеш Італію?
Ціна.
Заробляй гроші. Так ось.
Ціна. А, ну. А, блін, це кріплення мішає.
Так це ж для,
В простих присосках, ну як в таких самих, просто присоски для роботи.
ну, для роботи.
Прокручується ручка.
Є такий дефект.
Такий дискомфорт.
І що, не можна її ніяк зафіксувати?
Ну, блін, не знаю, заклеїть. <laughs> Ну це вже.
Ну, дивись, ось тут, я, в принципі, от мені казали, а я кажу, ти ну, не прикручується. Я кожен раз пробую її прикрутити, і вона не прикручується. Може, це з часом?
Коли, коли плитку піднімаєш, вони, ну як, і вона стоїть горизонтально. Отак присоска. І починає вона в руки, ну, сама прокручуватися.
Raimondi, зверніть на це увагу. Є недоліки. До речі, користуючись моментом, хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Якщо бачите росіянина, відразу направляйте його по шляху руського корабля. Росіяни – це всі росіяни-терориста, і країна Росія – це терорист. Не спілкуйтесь з ними, не купляйте нічого російського. А я ще хочу розповісти, що мені подобається в цій присосці. Переносці. Де ручки у вас?
Ручки?
Ручки.
Все ручки.
Тут вже не такі ручки. Зараз Василь принесе ручку. Як на мене, вона мені сподобалась чим? Подивіться, вона простий, надійний виріб без всяких ізгибів, які висоту підвищують. Але її можна поставити як і вдоль, і використовувати, щоб ставити на неї. Там можна цю, звісно, поставити, але ну, незручно воно в боку. А тут дуже зручно ставити вже на підлогу, тим більше можна регулювати. Крім того, можна поставити її і на цю сторону, на поперечні, для того, щоб ставити. Звісно, тут незручно, щоб переносити, а тут два елементи. І для переноски, і для того, щоб поставити.
Вась, підсумуй, для кого така переноска може використовуватися?
Хотів сказати, отчаяних. <laughs> Ні, для роботи. <laughs>
<laughs> Це, це вас, от запросив Василя, щоб він <laughs> оцінку зробив. Оцінка шикарна для отчаяних.
Ні, я просто бачив,
Та все, все, можна вже далі казати. Та я шуткую.
бачив саморобні присоски, ну, там, переноски для крупного формату з обичними там присосками з епіцентру, прикрученими до неї.
На саморізах, напевно.
Не знаю, чим, ну, ну, вони там, мужики вкладали крупний формат і не боялись, що вони повідстрілюють.
Підсумуємо, якщо вам хочеться гарантійно, щоб вона не зіскочила і можна вже і робити промаз, то, звісно, використовуйте переноску з ер ве сто сімдесят п'ять. Дорого, але найякісніше. Якщо ви отчаяна людина і ви не робите промази, то нові переноски, вони значно дешевше, будуть вам в нагоді. А зараз ми перейдемо ще до одної новинки, але ми зараз приберемо до столу. Ми приберемо. Е, ну, традиційно я завжди кажу, що росіяни напали на мою країну, росіяни вбивають українців. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!
Героям слава!